Привіт, вітаю, мої дорогі. Слава З С У. Від, дякуємо і вітаємо хлопців, дівчат за те, що захищають нас, за те, що відбу-, виборюють нашу незалежність. Дякую тим, хто допомагає донат, донатами на збір коштів на третю автівку для тридцять першої бригади. Дякую вам, мої дорогі, за допомогу. Дякую за те, що йдете на семінар двадцять дев'ятого січня, перший ступінь на дванадцяту годину. Дякую вам за те, що за вподобайки, за підписку, за е, коментарі і те, що ділитесь моїми ресурсами. До речі, прийшла інформація, ми перевірили, що завалюють спеціально ми, ми, ті ребята, про яких я кажу правду, валять трохи мені підписку, то є технічні можливості YouTube по замовленню служб, ну, таке робити. Тому давайте е, зробимо нормальну підписку, щоб неможливо було завалити засобами YouTube нашу підписку, бо ми маємо бути вже вдвічі-втричі більше. Отже, мої любі, підписуємось, підписуємось <laughs> і буде нам щастя. А сьогодні нам гарного, прекрасного дня. Про підписку. Це мені підказали в передачі Фейгіна, він там казав про це. Що тому перевірте ті, хто підписувались, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на мої канали. Якщо вас відписали примусово, не ви відписались, а вас відписали, будь ласка, перепідпишіться. Я думаю, що за ніч буде на кілька тисяч людей більше, якщо ви це зробите. Отже, обіймаю. Дякую.